Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо гончика з мультфільму «Щенячий патруль». А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І давайте малювати! Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, знаходимо серединку і трошечки вище починаємо малювати носик. Малюємо його у вигляді трикутничка. Куточки робимо не гострими, а закругленими. І сам носик розмалюємо чорним кольором. Ось такий носик в мене вийшов. Над носиком намалюємо невеличку дужку. Таким чином ми відокремлюємо мордашку. Від нижньої частини носика намалюємо невеличку пряму лінію вниз. І таку ж лінію, але горизонтально, робіть її маленькою. І тепер цю лінію ось так домальовуємо. Тепер з іншої сторони і вийшов такий ротик. Тут одразу поставимо крапочки, де мають бути вусики. І зараз саме час намалювати оченята. Орієнтиром буде ця частина носика, від неї відступаємо вгору і звідси малюємо кругле око. І так само з іншої сторони орієнтуємось на носик і малюємо коло. В кожному колі малюємо менше коло. І ще одне менше, це буде зіничка ока, її розмалюємо одразу чорним. І все повторюємо з іншої сторони. Одне коло, друге і одразу розмальовуємо чорним. І намалюємо брови, відступаємо вгору, одна брова. І над іншим оком на тому ж рівні малюємо другу брову. Гончик – це цуценя породи німецька вівчарка. Вона має коричневе забарвлення, зараз це ми й покажемо. Від дуги над носиком намалювали одну лінію до брови і поруч малюємо ще одну.
Проводимо тепер цю лінію над бровою дугою. Так само домальовуємо іншу лінію. Ведемо лінію вниз, але не до кінця, орієнтуємось по нижній частині ока. На цьому рівні лінія має закінчуватись. І невеличкими дужками малюємо щічки. І домальовуємо тепер мордашку знизу. Тепер намалюємо гончику головний убір. У нього на голові поліцейський кашкет. Малюємо звідси ось таку дугообразну лінію. Трошки вище намалюємо ще одну. Це ми відокремили козирьок, а тепер намалюємо ще одну лінію таку ж вище. Це буде жовта стрічка. Пам'ятаєте, що у нього на кашкеті є така жовта стрічка? По боках лінії з'єднуємо. І тепер домалюємо сам кашкет. Лінія вгору трошки в сторону, тут так само. І тепер їх з'єднаємо дугообразною лінією. І час намалювати вушка. Звідси малюємо лінією одне вушко. Тепер лінія йде вниз. Орієнтуємось на брови, вона приблизно там закінчується. І ведемо таку лінію до щічки. І ця половина мордашки готова. Тепер на тому ж рівні малюємо вушко з іншої сторони. Нагадую, вушко закінчується приблизно на рівні брів. Ось так, тут брови, а тут вушко. І закінчуємо мордашку. Намалюємо тепер внутрішню частину вушка. Просто повторюємо цю форму, але всередині лінія, лінія. І бачите, ось цю лінію тут вона наче продовжується. З іншої сторони все повторюємо. І так само орієнтуємось на цю лінію, і тут вона наче продовжується. Тепер будемо малювати тулуб з лапками. Орієнтуємось на кінчики ротика, ось тут знизу буде починатись тулуб. Я зробила собі такі поміточки і дугообразну лінію веду вниз. З іншого боку так само.
Далі ми промалюємо лапки. Ось тут буде лапка. І намагаємось такої ширини зробити другу лапку. Трошки я тут видовжу лапки. І якщо готові, намалюємо тепер пальчики на лапках. Малюємо таку наче букву С. Тепер з іншої сторони, але в інший бік вона повернута. Знизу об'єднуємо лінією. І всередині двома невеличкими лініями наче відокремлюємо пальчики. І так само домальовуємо другу лапку, наче буква С. Тут воно розвернута в інший бік. Об'єднуємо. Невеличкими лініями позначаємо пальчики. Намалюємо тепер гончику одяг. Лінія під нахилом. З іншого боку на тому ж рівні ще одна лінія, але нахил в інший бік. Поруч домальовуємо ще одну лінію, це будуть такі манжетики. Знизу малюємо животик дужкою. Намалюємо тепер жетон гончика, який висить у нього на грудях. Невеличкі лінії з обох боків. Тепер ведемо лінію вниз, так само з іншого боку. Ви вже, мабуть, знаєте, як малювати жетони, якщо малювали зі мною Маршала і Роккі. Жетон має обідок, тому намалюємо такі ж самі контури, але всередині. І у гончика жетон всередині з жовтою зіркою. Її можна намалювати одразу, ось таким чином. Або, щоб було легше, можна скористатись простим олівцем і намалювати спочатку повністю зірочку, така наче буква Л. Далі від нижньої частини у правий бік лінія під нахилом. Прямо ось так. І об'єднуємо ці лінії. Якщо ви малювали олівцем, наводимо тепер лінії чорним фломастером. Але ж наводимо не всі лінії, а тільки ось ці куточки. Всередині одразу малюємо маленьке коло.
І одразу, поки не забули, витримо зайвий олівець ластиком. Домалюємо тепер стрічку, на якій тримається жетон, зліва лінія, справа. Костюм у гончика має тут таку смужку під жетоном. Вона буде згодом сірою. Малюємо задні лапки, починаємо звідси, трошки вище від манжета. На цьому рівні зупиняємось малювати і звідси також така наче буква С. І на цьому ж рівні малюємо лапку з іншої сторони. Лінія закінчується трошечки вище від передньої лапки і також наче буква С, але в інший бік. Нижня частина лапок у гончика світліша, тому зараз ми це відокремимо, малюємо такі зігзагообразні лінії. Так само і на задніх лапках, але малюємо їх трошечки-трошечки вище. Наче все, але дещо ми ще не намалювали. Що це? Звичайно, не вистачає фірмового значка на кашкеті. Тому малюємо у верхній частині дужку, по боках маленькі дужки і об'єднуємо. А всередині малюємо відбиток лапки. І три невеличкі кружечки. Це гончика ми намалювали, будемо тепер розмальовувати. Забарвлення гончика має світлі ділянки, їх я розмалюю помаранчевим. Помаранчевим буде внутрішня частина вушок, також ця частина мордашки. Інші уроки по малюванню героїв зі щенячого патруля ви можете знайти на каналі у списках відтворень, а також я залишу посилання під цим відео. Цим же кольором буде нижня частина лапок.
А інші ділянки розмалюю коричневим кольором. Не забуваємо про очі, які у гончика також коричневі. Жовтим тепер я зроблю зірочку і стрічку. А синього кольору в нього кашкет та костюм. Коли будете розмальовувати костюм, не забувайте, що ось ця стрічка і ця смужка будуть сірі, тому не розмалюйте їх випадково синім кольором. Внутрішня частина жетону також синя. Розмальовуйте обережно, щоб випадково не зайти на контури зірочки. Тепер стрічку, на якій тримається жетон, я зроблю темно-сірою. І більш світло-сірим зроблю цю смужку на костюмі, ось цю рамочку. І фон значка буде теж сірим, але крім цього відбитка лапки. Сам відбиток лапки залишимо білим. І все, гончик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.